Привіт усім! Сьогодні пропоную приготувати печиво вупі пайчики. Все дуже швидко готується, а потім є що смакувати. Дякую за ваші лайки, те, що підписуєтесь на канал та коментуєте. Усім гарного перегляду! У миску ми розбиваємо яйце. Всі інгредієнти кімнатної температури. Яйце розбиваємо. Сюди ми додаємо цукор, ванільний цукор. У сметану ми додаємо молоко та перемішуємо до однорідності. Виливаємо до яєчної маси і сюди додаємо олію без запаху. Це все просто потрібно перемішати, взбивати довго не потрібно. Тепер на черзі сухі інгредієнти. Отут у мене борошно, сюди додаємо дрібку солі, соду та какао-порошок. Вінчиком це все перемішуємо. Точні всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь, бо завжди щось цікаве ви для себе знайдете. Сухі інгредієнти висипаємо у сито і будемо ми їх просівати. Просіяли і тепер на малій швидкості перемішуємо. У каструльку ми виливаємо воду та водичку ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Водичка закипіла, ми сюди додаємо розчинну каву, перемішуємо. Можна не додати кави, це вже по бажанню. І вливаємо до тіста. І на маленькій швидкості перемішуємо. Тісто у нас готове. Залишаю на п'ятнадцять хвилин, так, щоб воно відпочило. І тепер беремо тісто. Це у мене десертна ложка. Можете взяти столову ложку, або цілу столову ложку викладати, або, наприклад, половину столової ложки, якщо у вас десертної нема. І ось так десертною ложкою викладаю ось такі кружечки. Одне від одного, бо тому що воно буде рости, і потрібно, щоб було у нього місце, де вирости.
Тепер їх ставимо в духовку випікатись при температурі сто дев'яносто градусів десять-дванадцять хвилин. А потім ще у нас буде друга партія. Наші печиво випеклися. Ми це витягуємо, застелюємо іншим чистим пергаментом і викладаємо наступне тісто. А це залишаємо остивати. Зараз ми зробимо начинку для цього печива. Тут у мене є сир, це він є домашній, я його перебила блендером. Ну, можна через м'ясорубку перепустити або одразу купити ж в магазині пастоподібний. Сюди ми додаємо сметани. Сметана вже у мене буде магазинна. Можна замінити вершками холодними. Всипаю цукор пудру, легенько міксером вмішую і збиваю до однорідної маси. Ще за бажанням можна сюди додати екстракт або лимону, або ванілі, або мигдалю, пару капель. Начинка може бути різна, яка вам подобається. Згущенка з маслом можна збити, сметану збити з пудрою, або ось така. Для половинок я знайшла пару, скомбінувала деякі більші, деякі менші, але маю, мала можливість скомбінувати. Ось крем я переклала у кондитерський мішечок і зараз буду начиняти. На моєму каналі є багато різного печива – шоколадне, горіхове, з яблуками, ну і багато іншого. На любий смак, я думаю, ви для себе щось та оберете. Все, от наші печива такі класні вийшли. Ми ставимо це в холодильник для стабілізації крему і так, щоб вони ще кремом просочилися. Всього разу в мене вийшло сімнадцять штучок різних розмірів. Ммм, які вони ніжні. М-м, ну, це не перевершено.
Такі легкі у випічці, у приготуванні вупі пай з такою смачною начинкою. Ви будете просто задоволені і задоволена ваша малеча, і те, і ваші гості. Можна обов'язково це таке подавати на святковий стіл, або коли прийшла до вас коліжанка, гості на порозі, можна таке одразу випекти і смакувати. Усім мирного неба, приємного апетиту, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну!